Новини шістнадцятого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Цього тижня в нашій галереї стартувала виставка талановитих студентів нашого закладу освіти. Приємно, що до цієї ініціативи долучилися випускники різних років, надавши свої чудові роботи. В коледжі відбулася цікава онлайн-зустріч із студентами випускного курсу і представниками правоохоронних органів нашого регіону під назвою «Як стати поліцейським». В бібліотеці коледжа до ста дев'яностої річниці української письменниці та перекладачки Марко Вовчок була організована інформаційна виставка «Ясна зоря української літератури». В гуртожитку коледжа мешканцям був проведений інструктаж з техніки безпеки на вулицях і дорогах у зимовий період, правила поведінки на кризі і в критичних ситуаціях, змістово і по ділу. Цього тижня в коледжі, окрім всього, виготовлена чергова партія килимків для наших захисників. Поряд із цим почалася робота із виготовлення смаколиків до різдвяних і новорічних свят, щоб воїни Збройних сил України відчули нашу підтримку та допомогу. На цьому все. На зв'язку!